Клумби або ж вашого, друзі, ландшафту. Знову нагадую, що у нас сьогодні трансляція після обіду буде продовжуватися до 5 години вечора, тому хто бажає придбати якусь красу собі для свого саду, нагадую, ми для вас сьогодні ведемо цю прекрасну пряму трансляцію по нашим декоративним рослиночкам. І розпочинаємо наш топ. Розпочинаємо наш топ із такої красунечки на штамбі. Штамбу у нас тут 80 см. Так, загальна висота біля метру 10, друзі. Ось така краса. Знизу у нас тут глаука глобоза. Так, це прищепа зверху, сорт називається Барі. Глаука глобоза плюс Барі. Штамбу 80 см. Горшечок так величезний, 20-літровий. 20-літровий горщичок ось цей. Така ціна буде 4800 гривень за ось таку штучку. Невеликий варіантик по хвойним. Набагато більше маємо і ось такі, дивіться, вам показую. Тут штамбу у нас 1,10 м, друзі, лише одного тільки штамбу. 1,10 м висоти. Шапочка. Так, це глаука глобоза на штамбі. Штамбу 1,10 м. Ця шапочка буде розростатися до метру півтора в ширину. Глаука глобоза на штамбі. Штамбу 1,10 м висоти. Горщик 12-літровий. Кому цікаво, пишіть плюсики. Так, дивлюсь ваш, друзі, чатик. Сьогодні на трансляції саменький. Зараз приїде моя колега. Так, доброго дня всім, всім доброго, друзі, дня, всіх вітаємо. Як ваші справи? Дуже дякую, що привіталися. Так, йдемо далі. По варіантам хвойним, якщо вас щось зацікавило, нагадаю, друзі, просто про це нас запитуйте, і ми для вас індивідуально кожному на прямій трансляції будемо гарні варіантики показувати. І новою поштою вона до вас, друзі, поїде. Доставочка тільки новою поштою, оплата може бути як при отриманні, так і одразу на ФОП рахуночок. Тобто є налажний платіж. Так, ідемо, друзі, далі по варіантикам хвойним. Цей показав, давайте що ще. Хто питав за сосни на штамбах, маємо ось таку гарнесеньку сосну сорту Summer Breeze. Це чорна сосна, друзі, на штамбі. Штамбу у нас тут метр висоти. Загальна висота 1,40 м. Це не враховуючи ось цей маленький горшечок 10-літровий. 10 чи 12, щось таке. Не пам'ятаю, пересаджували їх вже сьогодні. Так, схожі горшечки. Так, ідемо далі по варіантам. Такий варіант вартує 4300 гривень штучка. Дуже багато має живиці. Подивіться, які має сплячі, друзі, шишечки. Оці всі варіанти, що мають, вони не дадуть прирости на наступний рік. На наступний рік оці всі маленькі сплячі бруньки дадуть прирости. Буде гарніша хвоя. І пишніша більше набагато. Так, ціна 4300 гривень за одну штучку. Ідемо далі по варіантикам. Маємо ще ось таку сосуночку також на штамбі. Штамбу 1,20 м висоти.
Ось тут. А ні, це метровий штамп. Це метровий, перепрошую. Метр штамбу Green Twist за ціною 4300 гривень за одну штучку. Знову нагадую, що якщо вам щось цікаво, пишіть про це на прямій трансляції. І я для вас індивідуально кожному буду гарні варіантики показувати. Так, і новою поштою воно до вас все, друзі, поїде. Так, ідемо далі по гарним варіантикам. Green Twist, метр штамбу, 10 літрів горщик, ціна 4300. Цей Summer Breeze 4300, метр 10 чи метр, не пам'ятаю, штамбу. Ось такої овальної форми хвоя на штамбі. Дуже гарна. Загальна висота 1,40 м. Кому цікаво для вашого, друзі, саду, ландшафту, садочку, не знаю, що у вас, клумбочка, можливо. Гарні варіанти для вашого, друзі, саду. Йдемо далі по варіантам. Ідемо далі по варіантам. Знаю, у вас, друзі, не так багато часу, як у мене. Тому одразу коротенько по темі, що маємо, яка ціна, висота, як буде рости. Так, ідемо далі. Ось така красунечка. Це сорт називається Нана, ялиночка на штамбі, штамбу метр висоти орієнтовно. Навіть думаю, що є варіантики поменші, по сантиметрів 90, думаю, що знайдемо. Метр штамбу, шапочка в діаметрі 35 сантиметрів, буде розростатися до метру ширини, а то й більше, якщо буде підживочка, буде правильний, друзі, догляд. Взагалі, сама росте без підживочки, класно, просто що пересаджуєте і все, підливаєте до метру в ширину. Такої буде ціна 4200 гривень за одну штучку, метр штамбу. Горщик 20-літровий, варіантик дуже класний, за 4200, гарна ціна. Так, ідемо далі по нашим блакитним розказав. Ага, маємо ще дуже гарнесенькі ялівці на штамбі. Блакитні і зелененькі. Дуже гарні, зараз вам, друзі, показую варіантики. Якщо комусь цікаво, нагадую, не соромтеся, пишіть, запитуйте. Ми саме для цього для вас і ведемо прямі трансляції на Тіктоці, на Ютубі. Будь ласка, ялівець Blue Star на штамбі, штамбу метр висоти. Дуже гарний варіант для вашого, друзі, саду або ж ландшафтного дизайну. Ціна 2625 гривень штучка. Упакування, друзі, наше власне. За упакування ми гроші з вас не беремо. Пакуємо власним упакуваннячком і новою поштою надішлюємо. Оплата може бути як при отриманні, так і одразу на ФОП. Передоплату не беремо, за виключенням, якщо це якесь величезне замовлення, друзі. А взагалі, без передоплати. Ось так. Новою поштою доставочка. Ось ця шапочка буде розростатися орієнтовно до метру ширини і висоти. Ось такої буде гарненької кулястої форми. Хто бажає якусь красу плакучу, нагадаю, маємо і гарні ялівці плакучі, неймовірні. Також на штамбі, штамбу метр висоти. Зараз вам, друзі, покажу. Так, одну ми сьогодні вже продали клієнту, тому покажу наступну нашу варіант.
Будь ласка, ялівець Нана на штамбі, плакучий, гарний варіант для вашого, друзі, саду або ж ландшафту. Такої самої ціни 2625 гривень штучка. Подивіться, які неймовірно гарні прирости. Оце плакуча така форма. Можна буде підрізати, можна буде формувати таку форму, яка вам буде цікава, друзі. Так, не знаю, чи вам добре видно, зараз подивлюсь. Не сильно добре вам, друзі, видно, нічого, думаю, страшного в цьому нема. Показую трішечки по-інакшому. Давайте. Так, Нана на штамбі 4200. Ялівець Нана 2625, метр 10 штамбу. Ось так. Далі глаука глобоза плюс барі, дві гарнесенькі прищепи на одному штамбі. Штамбу 90, навіть думаю, 80 см. Дуже гарний варіант. Знизу глаука глобоза, зверху сорт називається барі. Дуже гарнесенький варіант за 4800 гривень штучка. Просто наночка, а тут дві штамби. Ой, дві прищепи на одному штамбі. Дуже гарний варіант. 4800. Ідемо далі. Хто питав за блакитну красу, друзі, нагадую, маємо ось такий гарний варіант Меріс Брума. Ялиночка Меріс Брум, ґрунтопокрівна. Метр 30 буде розростатися в ширину за ціною всього-навсього 1700 гривень за штучку. Опакування власне, за опакування гроші не беремо. Висотою буде до 60 см. Хвоя надзвичайно гарненького кольору, насиченого кольору. Ціна 1700 гривень за штучку. Дякую за вподобайки, дякую, друзі, за ваші всі лайки, дякую, що приєднуєтесь. Оці всі спячі бруньки на наступний рік дадуть неймовірно гарненькі прирости. Горщик 10-літровий. Можна буде, до речі, ось так посадити під штамбами. Дуже гарно буде також виглядати, будь ласка. Кому цікаво, плюсуйтеся. Плюсики, повідомлення, прізвища. Будемо варіантики показувати, будемо варіантики вам бронювати на прямій трансляції. Зараз прийде моя колега і підемо по розсаднику. Так, про це розказав. Йдемо, друзі, далі. Блакитна Меріс Брум. По блакитним. Що у нас ще є цікавенького по блакитним? Маємо дуже гарні глауку глобозу. Маленькі варіантики за 1700 гривень штучка. Ось така глаука глобоза. Горщик 5-літровий прищепа, друзі. Це не дичка, прищепа, дуже гарна якісна прищепа. Дивіться, місце прищепи, будь ласка. Ціна 1700 гривень штучка. Вона змінює своє забарвлення протягом, друзі, року. З весни вона такого насиченого кольору блакитного, а вже літом і осінню, вона, бачите, зараз осінь, така ніби як срібла, дуже гарна. Знову з весни буде насичено синього блакитного, перепрошую, кольору. Ось така 1700 гривень штучка, 5 літрів, горщечок, 30 см висотою. Глаука глобоза. Йдемо далі. Дуже гарні ґрунтопокривні варіантики айсбрекерів. Хто питав за айсбрекери, нагадую вам, друзі, будь ласка. Айсбрекер ґрунтопокрівна в діаметрі має 35-40 см. Неймовірно гарний варіант для вашого, друзі, саду. Хвоя закручена.
Попався?
Так.
Нічого, це все вже поставив сюди?
Да.
Боже.
Божечки, вас тут дихати нема чим, люди милі.
Айсбрекер на, ой, цьому кажу на штамбі, без штамбу. Грунтопокрівний 4375 гривень штучка. Нагадаю ще раз, що упакування, друзі, наше власне, ми за упакування гроші з вас, друзі, не беремо. І новою поштою вам це все надішлємо. Так. Вітаю! Цікавить шароподібні туйки, яка ціна, якщо можна? Можна, не можна, а нужно. Де наша красуня Іринка? Зараз буде, приїде з обіду. Так. Шароподібні. Показую вам, друзі, показую шароподібні туйки. Ось такі маємо гарні варіантики. Мір'ям називається. Даніка була, Даніку пересадили, вже, на жаль, немає. Потім скажемо ціну, тому що вони приживаються в нових горщичках. Ось така куляста краса, Мір'ям. Вона така, знаєте, вона такого має кінчики такі золотисті. В мене вдома особисто така є. Якщо в тіньочку її висаджуєте, то вона буде повністю вся зелена. Тобто вона не буде мати оцього насиченого кольору на кінчиках жовтого. Не буде такого мати золотистого кольору. Зараз такого плану на сонечку, якщо її висаджувати, буде мати такий яскраво жовтесенький відтінок на кінчиках. Ціна 250 гривень всього-навсього. Ось такі туйки мір'ями кулястої гарної форми можна буде ще підстригати, хоча самі гарно тримають, друзі, форму. 250 гривень за штучку, горщичок 3-літровий. Дуже гарний варіант для вашого, друзі, саду або ж ландшафтного дизайну. Не знаю, що у вас. Ідемо, друзі, далі, покажемо гарні варіанти ще. Мір'ями, малесенькі туйки, мір'ями показуємо, будь ласка. Не знаю, чи вам, друзі, видно. Не знаю, чи вам видно. Видно ідеально. Круто. Так, ціна 250 гривень за штучку. Так, кому цікаво, пишіть. Пишіть, запитуйте, будемо для вас гарні варіантики бронювати, підбирати. Нагадаю, що це у нас, друзі, розсадник рослин. Це ніяка не знаю, магазин, це ніякий не садовий центр. Покажу для того, щоб удостовірити, друзі, свої слова, так би мовити, підкріпити ще чимось. Будь ласка. Дивіться, друзі, масштаби, вийшов з теплички. Тут набагато приємніший вітерець, такий сьогодні прохладненько. Будь ласка, друзі, у нас є навіть озерце, підливаємо автоматичним поливом ваші рослиночки. Дуже гарні варіанти маємо в наявності. Друзі, так само нагадаю, що ви маєте можливість у нас замовити якусь красу для вашого, друзі, саду або ж ландшафтного дизайну. Не знаю, що у вас. Будь ласка. Так, кому цікаво, плюсуйтеся, йдемо далі. Йдемо далі по варіантам. Нагадую, що у нас не тільки є хвойні, у нас ще є гарні варіанти наших магнолій. Магнолії Сьюзен, магнолії грандіфлори в трьох різних сортах, які на зиму листя не скидають. Дуже гарні, друзі, варіанти для вашого також садочку, або ж не знаю, що у вас. Так, ідемо далі. Магнолія Сьюзен. Магнолія Сьюзен росте. Це дерево, але вона росте кущоподібної форми. Величезне буде дерево у формі куща, дуже гарне.
Буде мати дуже багато бутонів. В цьому році вона вже мала багато бутонів. Покажу зараз, які мала квіточки вам на картинці. Друзі, будь ласка, дивіться, ось такі має квіточки магнолія Сьюзан. Вона цвіте тричі на рік. Так, оптові закупки мають скидки. А на рахунок опту, друзі, маємо номер телефончику Viber, пишіть у Viber всі. Зараз вам покажу, будь ласка, ось така магнолія Сьюзан за ціною всього-навсього 3200 гривень штучка. Ось такий величезний кущ. Величезний. Дуже класний. 3200 гривень штучка. Малесенькі магнолії Сьюзан у нас також є. Малесенькі магнолії Сьюзан. Так, це вона. Да, це вона. Дивіться, друзі, будь ласка, малесенькі саджанці магнолії Сьюзан за 1350 гривень штучка. Такі самі, дивіться, показую вам ще раз. Такі самі буде мати бутончики, буде рости до 3 метрів висотою. 3 метри висотою буде вам і 2 метри в ширину. Кущоподібна гарна магнолія Сьюзан, яка цвіте 2-3 рази на рік. Маємо гарні маленькі варіанти і маємо гарні величезні варіанти. По 3200 і по 1350 гривень за одну штучку. Так, кому цікаво, пишіть ваші прізвища, буду для вас щось показувати, бронювати, підписувати. До речі, хто питав наше прізвище? Ваше прізвище нам потрібно для того, щоб ми вам ваші варіанти підписували. Тобто я беру ваше прізвище, пишу на маркуваннячку, клею на горшечок тої рослини, яку ви обираєте на трансляції. Не я обираю, ви обираєте. Я показую лише. Я лише показую, будь ласка, магнолія Сьюзен. Підписав так, тому що етикеточок не хватило. Дуже багато гарних варіантів у нас ще є. Так, ідемо, друзі, далі по магноліях. Магнолії грандіфлори. Моя любов і любов Ірини. Це магнолії грандіфлори. Сорту Бленчард, яких уже дуже-дуже небагато, є в наявності. Будь ласка, має дуже гарні глянцеві листочки. Дуже гарні має глянцеві листочки. Будь ласка, вам показую. Магнолія сорту Бленчард буде мати дуже класну квіточку. Зараз покажу розкладочку вам. Магнолія Бленчард буде мати квіточку до 30 см в діаметрі. До 30 см. Ось такого плану буде мати квіточку. Воскова гарна квіточка буде у магнолії Бленчард за 6200 гривень штучка. Дуже висока, буде рости до 7 метрів висотою. Буде 7 метрів висотою. Оця неймовірно гарна квіточка. Будь ласка, кому цікаво, нагадую ще раз, що ви маєте можливість у нас придбати таку красу. На прямій трансляції і новою поштою ми вам їх доставлятимемо. Морозостійка, на зиму листя не скидає, магнолія грандіфлора сорту Бленчард. Так само маємо ще дуже гарні магнолії сорту Кей Париж, які не так само Цвітуть, а цвітуть ніби як ромашкою. Оця магнолія Бленчард, а оце я вам приношу, показую, будь ласка, магнолія сорту Кей Париж. Також листя не скидає на зиму, також глянцева, гарненька, неймовірна. Так само маєте можливість замовлення. Новою поштою воно до вас поїде. Так, ідемо, друзі, далі. Кому щось цікаво, пишіть. Олександр, щось ви замовкли, що вам цікаво, пишіть. Чи ви просто так заходите? Маємо дуже гарні варіанти. Магнолії, бленчарди, Кей Парижі і альту ще маємо дуже гарну, яка буде мати величезну квіточку. Так, показуватиму вам поближче. Доброго дня, доброго дня всім. Ви звідки? Ми з Волинської області. Чим займаємось? Займаємось продажем декоративних рослин для вашого, друзі, саду. Маємо дуже гарні варіанти для вашої клумби, ландшафтного дизайну. Магнолія Бленчард, магнолія Кей Париж і магнолія Альта. До речі, оця магнолія буде мати трішечки не такий окрас листочків і трішки не таку квіточку. Тут більшості така, знаєте, теж глянцеві, на зиму не опадають, але під низом листочки вона буде мати трішечки не такі. Під низом вона буде мати листочки трішечки не такі. Немає оцієї, знаєте, такої, як шкіра вичинена, знаєте, типу як алькантара, яка ціна магнолій. А дивіться, Оксана, маємо магнолії грандіфлори, величезні кущі, шестирічні, за 6200 гривень штучка. А маємо малесенькі магнолії, але це листопадні, тобто це не грандіфлори, це просто маленькі магнолії самих різних сортів по 1350 гривень за штучку. Тобто дивіться, магнолії грандіфлори, ціна стартує від 1350 до 6200. Показую вам магнолія грандіфлора сорту Бленчард, сорту Кей Париж і сорту Альта. 6 років саджанцю, росте на зиму, листя не скидає, листя глянцеве, дуже гарно виблискує на сонечку, нічим не треба натирати, бо дивіться, показую вам. Магнолії, дивіться, перший сорт Бланчард буде мати гарну воскову квіточку, 30 см в діаметрі буде мати квіточка, як дві руки, як дві ладоні буде мати таку квіточку. Ідемо, друзі, далі. Магнолія сорту Альта, так само гарна, грандіфлора, яка на зиму листя не скидає, буде мати квіточку трішки меншу, 25 см в діаметрі, буде мати квіточку, дуже гарно виглядає. За 6200 гривень штучка. Йдемо далі. Магнолія сорту Кей Париж. Магнолія Кей Париж, так само грандіфлора, не скидає листя на зиму, 6200 гривень вартує, до 7 метрів висотою росте, гарно виглядає. Показую по кожному саджанцю, будь ласка, вам ця магнолія Альта має вже висоту, скільки в мене росту, 1,85 м, мінус горщик 1,60 м. 1,60 м має ось ця магнолія Альта за 6200 гривень штучка, не скидає листя на зиму, гарно виглядає. Йдемо далі по магноліям. Показую ще магнолію сорту Кей Париж. Так само нагадаю, до речі, що вона у нас має бутони. Так, де бутон? Де я бачив бутон? А? Он малесенький є, але десь був великий.
бутоном. Гарний варіант. Ладно, не знайду, напевно, що зараз його вже. Магнолія такий Париж, не скидає листя на зиму, 6200 гривень вартує. Показую далі малесенькі магнолії. Так, Оксана, дивіться, вам щось цікаво, так? Якісь магнолії. Якщо цікаво, якісь варіанти цікаві, пишіть, запитуйте. Можемо дешевше показати, можемо дорожче показувати далі. Так, магнолії, не знаю, чи вам так добре буде видно. Не знаю, чи вам добре буде так видно, тому давайте зміню трішечки кадри вам. Можливо, ось так буде краще видно, так? Да, так буде трішечки краще видно. Так, магнолії, магнолії. Показую вам магнолії. Магнолія сорту Кей Париж за 6200 гривень штучка. Дуже гарна, височезна. Ця трошечки нижча, 1,5 метрова. Це мінус горщик. Це зразу. З горщиком десь 1,80 м. Дуже гарна. 6200. Йдемо далі. По варіантикам магнолій листопадним. Дуже гарні маємо варіантики листопадних магнолій. Почнемо з дорожчих. Будь ласка, вам показую. Магнолія сорту Сьюзан, яка цвіте 2-3 рази на рік. Хоча третій раз так собі цвіте, але два рази це вже достатньо. Гарний варіант. З весни вона на голому стовбурі з'являється дуже багато бутонів. Орієнтовно це квітень, травень місяць. Навіть такое, я б сказав, середина квітня, це прям пік цвітіння. Будь ласка, ось така магнолія Сьюзан за 3200 гривень штучка. 6 років саджанцю, горщик 20-літровий, навіть певно, що тут 20, 20, я думаю, що нема 25. 20 літрів горщик, 6 років саджанцю, висотою, дивіться, по груди, це разом з горщиком буде десь метр, думаю. Давайте перемірюю, чому я думаю. Давайте я перемірюю при вас, щоб ви в цьому переконалися. Так, читаю ваші коментарі. Доброго дня, доброго дня, яка ціна магнолії? Магнолія 6200 грандіфлори, 3200. Оці магнолії Сьюзен дуже гарно виглядають. Міряю, друзі, при вас. Міряю від шийки, не з горщиком, міряю від шийки. Метр, скільки? Метр сім. Метр сім. 107 сантиметрів має дана магнолія, яка дуже гарно виглядає. Ціна 3200 гривень. Кому це дорого, хто не хоче таку магнолію Сьюзан, яка росте кущем, ну, типу, це дерево, але росте кущем, типу, таким кущоподібна форма. Ось так. Так, йдемо далі. Малесенькі маємо магнолії Сьюзан. Тобто, якщо для вас 3200 дорого, є ось такі маленькі магнолії Сьюзан, маленькі саджанці, по 1350 гривень за штучку. Висотою міряємо при вас, маємо рулеточку. Має висоту вже 76 сантиметрів. 76 сантиметрів має висотою оця неймовірно гарна магнолія Сьюзан за 1350 гривень штучка.
Так, ідемо далі, показуємо далі вам магнолії. Давайте, знаєте, як зробимо? У мене є етикеточки, і я вам показую магнолії. Якщо вас щось зацікавило, просто пишіть стоп, зупинись і так далі. Магнолія Сьюзен. Починаємо з неї, будь ласка. Магнолія Сьюзен буде мати ось такі гарні бутони, які мають дуже гарний вигляд. Це 1350 гривень штучка. Всі магнолії отакі малесенькі, по 1350 гривень за штучку. Йдемо, друзі, далі. Магнолія так перевернулася. Магнолія Бетті. Магнолія Бетті має такий, типу, темно-бордовий, темно-малиновий зверху і всередині така білесенька, гарна квіточка. 1350 гривень за штучку. Йдемо далі. Магнолія Суланжа. Магнолія Суланжа має дуже гарний бутончик, друзі, показую вам. Такий ніжно-рожевий з білим. Гарний. 1350 гривень за штучку. Маленькі саджанці, 76 см. Магнолія Ріккі, друзі, магнолія Ріккі такої самої ціни. Буде рости висотою, вам показую. Дивіться, є етикеточки, кожна розкладочка до 2,5-3 метрів буде рости у висоту магнолія сорту Ріккі. Йдемо, друзі, далі. Показуємо для вас гарні варіанти. Магнолія сорту Леонард Месел. Дуже гарна, така ніби як ромашка. Гарно виглядає. Буде мати висоту 4 метри. 3-4 метри буде мати висоту оця магнолія сорту Леонард Месел. Гарно виглядає, бутончик біленького кольору. Йдемо, друзі, далі, показую магнолію Меріл. Магнолія білесенького кольору сорту Меріл. За 1350 гривень штучка, буде рости до висоти 6 метрів, неймовірно, 6-8 метрів висотою. Магнолія Меріл. Шириною буде 4-6 метрів, річний приріст 30-40 см, друзі. Ви тільки вдумайтеся, 30-40 см, це майже пів метру. Річний приріст, квіти 10-12 см, білі з легким ароматом. Да. Секундочку, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11.
Того все?
Да, оце все, що тут стоїть. От це вот все.
Хорошо.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 13 горщиків має бути. Сьогодні? Да. Я поняв. Так, друзі, доброго дня. Чи маєте Джині? Маємо магнолію Джині за 1350 гривень штучка. Показую магнолію Джині. 5 літрів горщик, висота орієнтовно сантиметрів 70 до метру. Гарна магнолія Джині за 1350 гривень штучка. Показую, друзі, вам. Показую одразу саджанець. Має бутони, неймовірно. Дивіться, показую магнолія Джині. Магнолія сорту Джині за 1350 гривень штучка. Нагадаю, Оксана, якщо ви бажаєте замовити, придбати на трансляції, маєте таку можливість. Просто пишіть ваше прізвище, і ми для вас вашим прізвищем, варіантики, які ви обираєте, підписуємо. Новою поштою здійснюється доставочка. Тільки, друзі, новою поштою. Ідемо далі, магнолія Джині. Показую сам саджанець.
Саджанець 5-літровий горшечок, 5 літрів горщечок, саджанець трьохрічний, висоту має, показую мірою, друзі, при вас, має висоту саджанець. Так, 80 скільки? Хай буде 80, 85 сантиметрів має саджанець, неймовірно гарний, росте до скількох метрів? До 3 метрів висотою росте, полюбляє сонечко або напівсонечко, тобто така легенька напів.